Ту-ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Хе-хей, всім привіт! Мене звати Нікіта, ви на каналі Necrodust, і сьогодні ми опять граємо в Geometry Dash. Доволі такий класний, красивий уровень сьогодні будемо проходити. Надіюсь, пройдемо його дуже швидко. Поки що йде все хорошо. Ну, і помаленьку. Пожалуйста, не забувайте підписуйтесь. Підписуйтесь, красна кнопка підписатися прямо під вашим відео. Спускайтеся і нажимайте на неї, щоб вона стала сірою. Пожалуйста. Піднімайте актив і надіюсь, що вам подобаються мої відео, тому що вони класні і вони веселі. Моментами бувають веселі. Багато буде ігор, ще прохождення. Потім вже як куплю оборудование, буде вже прохождення всіх ігор. Так що ждіть. Проіграли. Ну, зараз будемо ще одну попытку, я думаю. Надіюся, пройду, бо я його вже проходив колись, так що думаю, зараз можемо його быстренько, в принципі, пройдемо. Що хочу сказати. Дякую всім ті, хто мене дивляться. Дякую вам всім за просмотри, за лайки. Дякую, що взагалі ви підписані на мій канал. І вам подобаються мої відео. Я на це дуже сильно надіюся. Що ще можу сказати? Ставте колокольчики, щоб не пропускати мої відео. Тому що, ну, відео будуть виходити зараз доволі часто. І, ну, щоб не пропускати просто їх, то лучше підписатись, правильно? Так, ми почти пройшли, почти пройшли, да. Да, все, пройшли. Я думаю, на цьому все. Дякую всім за просмотр, ставте лайки, підписуйтесь, будь ласка, пишіть коментарі і не забувайте про колокольчик. Всім до зустрічі.